Останні прогнози екстрасенса Олени Курилової про Україну на 2023 рік. З самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну екстрасенс Олена Курилова не надто ділилася своїми видіннями з приводу того, чого можна очікувати в майбутньому. Пояснювати це можна по-різному, але саме таке рішення вона прийняла. Проте нещодавно вона провела кілька прямих ефірів, у яких поділилася зі своїми передплатниками у соціальних мережах тим, чого можна чекати у найближчому майбутньому. Саме тому сьогодні варто обговорити прогнози Олени Курилової на 2023 рік для України. Трохи про минуле. Примітно, що Олена Курилова ще 2014 року говорила, що війна не закінчиться Донбасом. Вона побоювалася того, що цей процес торкнеться всіх держав, і практика показала, що ясновидиця мала рацію. Причому Олена впевнена, що екстрасенси не повинні давати всю інформацію, яку бачать і відчувають. Можна посіяти паніку у суспільстві, і тоді хід світових подій буде змінено. Тобто робити пророцтва доводиться свідомо. Більше того, екстрасенси зазвичай не називають точних дат закінчення якихось подій, втім, як і їх початку. То знайти інформацію про те, коли закінчиться війна, в її пророкуваннях складно. Щоправда, варто сказати, що вона встигла вивезти свою матір із окупованого Бердянська якраз таки 23 числа в лютому, а 24 лютого почалася війна. Також передбачення Олени Курилової на 2023 рік для світу заслуговують на увагу. Вона знала, що буде війна. У неї будинок знаходиться під Києвом. Війна не дійшла до неї лише на 3 кілометри. 22 лютого вона поїхала до мами до Бердянська, бо знала, що це місто буде в окупації, і забрати її буде складно. Вона вмовляла маму їхати, але та не погоджувалася. 24 лютого вони прокинулися від вибухів, і лише тоді мама повірила, вони обидві швидко зібралися і поїхали. Саме тому пророцтво екстрасенса Олени Курилової для України заслуговує на особливу увагу.
Чого очікується? Екстрасенс каже, що необхідно оцінювати ситуацію, що склалася, максимально тверезо. Не треба чекати, що війна закінчиться завтра або це станеться натисканням пальців, так не буде. Однак, незважаючи на всі труднощі, незабаром конфлікт буде закінчено. Наразі розпочалася така тенденція, яка супроводжується інтенсивними перемогами з боку України. І все серйозніша кількість росіян розуміє, що це не Україна з ними веде боротьбу, а їхній власний президент, хоча це не означає, що вони вийдуть на протести і зможуть якось вплинути на ситуацію. Справа в тому, що процес незворотніх змін, причому для всього світу, вже запущено. Наразі ситуація вже коригується практично самостійно. Спочатку ясновидиця говорила про те, що, можливо, конфлікт закінчиться до дня літнього сонцестояння, але сьогодні вже зрозуміло, що це не так. Наступне передбачення Альона має дати вже в листопаді після того, як пройде свято Хеллоуін, яке, як відомо, дозволяє розмовляти з померлими душами. У жодному разі не можна зневірятися. Україна переможе і після перемоги стане набагато сильніше, ніж було раніше. Адже саме так звучить прогноз екстрасенса Олени Курилової для України. Прогноз на 2023 рік. На жаль, Олена Курилова говорить про те, що на Україну чекають великі втрати. Очікуються дуже жорсткі протистояння, і це навіть при тому, що допомоги Україні надається більше, ніж достатньо. Більше того, у майбутньому допомога збільшиться, хоча про це ніхто не кричатиме, але це вплине на хід війни в її оптимальному вираженні. Буде остаточний розгром російської армії і спроба російського командування закінчити цю війну, спробувавши залишити собі хоч щось. Активні бойові дії закінчаться ближче до закінчення 2022 року, але й у 2023 році можливі подальші спалахи якихось боїв по Україні. Війна не закінчується і поки немає даних про те, що у 2023 році Україна та Росія прийдуть до якогось рішення. Сьогодні зірки та вищі сили не дають точної відповіді, тож прогнози робити складно. Є ймовірність того, що війна може закінчитися взимку, але яким чином це сказати практично неможливо. Можливо, Росія підпише договір про капітуляцію і це стане новою можливістю для розвитку України, зокрема для того, що стане плацдармом для налагодження економічної системи в країні. Сьогодні вона сильно порушена.
Після цього очікується відновлення роботи всіх підприємств, буде велика допомога від усіх країн, і затягувати конфлікт точно ніхто не прагне. Тому переживати з цього приводу не доведеться. Мова про затяжний конфлікт прогноз Олени Курилової про те, коли закінчиться війна в Україні, не містить. Тобто вищі сили цього не прогнозують. Власне, це дозволяє не боятися і Третьої світової війни, бо деякі екстрасенси говорять про те, що така війна можлива. І Україна – це лише початок. Що чекає на Володимира Зеленського? Додатково необхідно обговорити пророцтво Олени Курилової про Зеленського, адже у президента країни сьогодні відбуваються в житті не найлегші часи. Якщо вірити пророцтвам Олени, то за нинішнього президента відбуватимуться великі перестанови в поточній владі. Справа в тому, що багато керівників вищих ешелонів політичної еліти втратить свої посади через невиконання трудових обов'язків. І можна спостерігати вже сьогодні, що так і стається. Йде війна, і хтось не справляється зі своїми обов'язками. Однак останні прогнози екстрасенса Олени Курилової про Україну на 2023 рік не говорять про те, що на президента чекають якісь серйозні труднощі та проблеми. Жодних замахів на його життя зірки не пророкують, однак йому потрібно дуже уважно ставитися до своїх соратників, бо може бути зрада від найближчих. Чи впорається він із цими проблемами? Звичайно так, тому що в результаті Україна переможе і на чолі цієї події залишиться саме Володимир Зеленський. Важко сказати, чи залишиться він на другий термін після всього цього, але він точно не покине країну в зруйнованому та військовому стані.